Сигарети не є чимось корисним для нас. Це не новина. Ми вже десятки років знаємо про шкоду куріння. Але як саме шкодять сигарети? Погляньмо, що відбувається, коли їхні компоненти проникають в наше тіло, та яку фізіологічну користь ми отримуємо, коли кидаємо палити. З кожним вдихом тютюновий дим приносить понад 5 тисяч хімічних сполук, що вступають у контакт з тканинами організму. Спочатку це дьоготь, чорна в'язка рідина, яка починає покривати зуби та ясна, ушкоджуючи зубну емаль і зрештою викликаючи руйнування зубів. Пізніше дим також пошкоджує нервові закінчення в носі, що призводить до втрати нюху. Всередині дихальних шляхів та легень дим підвищує як імовірність інфікування, так і ризик розвитку хронічних захворювань, таких як бронхіт та емфізема. Дим робить це через пошкодження війок, крихітних, схожих на волосинки структур, призначення яких тримати дихальні шляхи чистими. Далі дим заповнює альвеоли, маленькі повітряні мішечки, в яких відбувається обмін киснем та діоксидом вуглецю між легенями та кров'ю. Отруйний газ під назвою монооксид вуглецю проникає крізь базальну мембрану в кров, зв'язуючись із гемоглобіном і заміщуючи кисень, а потім розноситься по всьому тілу. Це одна з причин, чому куріння може призвести до кисневого голодування і задишки. Вже через 10 секунд кров несе нікотин, який є стимулятором, до мозку, спричиняючи вивільнення дофаміну та інших нейромедіаторів, включно з ендорфінами, які створюють приємні відчуття, у зв'язку з чим куріння викликає сильну залежність. Нікотин та інші сполуки із сигарет в сукупності викликають звуження кровоносних судин і пошкоджують їхній тонкий ендотеліальний шар, обмежуючи потік крові. Такі судинні ефекти призводять до потовщення стінок кровоносних судин і підвищення фактора злипання тромбоцитів, що збільшує ризик утворення тромбів і провокує серцеві напади та інфаркти. Багато речовин всередині сигарет можуть викликати небезпечні мутації в ДНК, що можуть спричинити розвиток раку. До того ж, такі компоненти, як миш'як та нікель, можуть порушити процес відновлення ДНК, тим самим ставлячи під загрозу здатність організму боротися з багатьма видами раку. Приблизно кожна третя смерть від раку в США спричинена курінням. І це не лише рак легенів. Куріння може викликати рак у багатьох тканинах і органах разом з погіршенням зору та розм'якшенням кісток. Також через куріння жінкам важче завагітніти, і воно призводить до еректильної дисфункції у чоловіків. Але для тих, хто кидає палити, існують величезні переваги з майже миттєвими та довготривалими ефектами.
Всього лиш через 20 хвилин після останньої сигарети частота серцевих скорочень та кров'яний тиск починають повертатися до норми. Через 12 годин стабілізується рівень монооксиду вуглецю, що підвищує здатність крові транспортувати кисень. Через добу після відмови від куріння ризик серцевого нападу починає зменшуватись, оскільки тиск крові та частота серцебиття нормалізуються. За 2 доби нервові закінчення, відповідальні за запах і смак, починають відновлюватись. Легені стають здоровішими приблизно через місяць, що зменшує кашель і задишку. Тендітні війки в дихальних шляхах та легенях починають відновлюватись упродовж кількох тижнів і повністю відновлюються за 9 місяців, підвищуючи стійкість організму до інфекцій. Через рік після відмови ризик розвитку серцевих захворювань знижується вдвічі, тому що функціонування кровоносних судин поліпшується. Через 5 років ймовірність утворення тромбів істотно зменшується, а ризик виникнення інсульту продовжує падати. Після 10 років шанси розвитку смертельної форми раку легенів зменшуються на 50%, найімовірніше тому, що здатність організму виправляти пошкодження ДНК відновлюється. Через 15 років імовірність виникнення ішемічної хвороби серця стає такою ж, як і в некурця. Немає сенсу вдавати, ніби цього легко досягти. Відмова від куріння може призвести до неспокою, тривожності та депресії через синдром відміни. Та, на щастя, такі ефекти зазвичай мають тимчасовий характер. Кинути курити стає все легше завдяки збільшенню арсеналу засобів. Нікотинозамісна терапія, як от гумка, шкірні пластирі, льодяники та спреї, може допомогти відлучити курця від сигарет. Ці засоби стимулюють нікотинові рецептори в мозку, запобігаючи таким чином синдрому відміни без додавання інших шкідливих речовин. Психологічна допомога, групи підтримки, когнітивно-поведінкова терапія та помірні фізичні навантаження також допомагають курцеві утримуватись від куріння. І це чудові новини, оскільки відмова від куріння повертає вас і ваше тіло на шлях до здорового життя.